Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Дрони української розвідки вдарили по замаскованому виробництву безпілотників у Калузькій області Росії. Спецпризначенці знищили цехи заводу «Калузький газобетон». Про це повідомило Суспільне з посиланням на джерела у спецслужбах. Губернатор регіону підтвердив влучання у промислове підприємство, об'єкти зв'язку та енергетики. У ворожому Міноборони відзвітували про нібито збиття 80 дронів цієї ночі. У Саратовській області РФ під удар потрапила газова підстанція. У Воронезькій зайнялася пожежа на об'єкті інфраструктури. У Ростовській було загорання на території промислового об'єкта. Російські війська захопили Суджу у Курській області та ведуть бойові дії проти ЗСУ у прикордонних селах Сумської області. Не виключено, що армія РФ спробує створити буферну зону біля російсько-українського кордону. Це дані Інституту вивчення війни. Диктатор Путін відвідав пункт управління в Курській області вперше від початку операції українських сил в регіоні. Він поставив задачу найближчим часом вибити українські війська. Путін також заявив, що до українських військових, яких взяли в полон в Курській області, будуть ставитися як до терористів. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що сили оборони триматимуть оборону в Курській області стільки, скільки це буде доцільно та необхідно. Генерал каже, що військові маневрують на більш вигідні рубежі у разі загрози життю. У мережі поширили відео із ймовірним розстрілом 5 українських військовополонених. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, на кадрах видно щонайменше 5 ймовірно вбитих військовополонених. Він повідомив, що скерував відповідні листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, аби ті зафіксували воєнний злочин. В Сил оборони України закінчилися американські далекобійні ракети «Атакамс». Про це пише Associated Press. За даними американських джерел, загалом США надали Україні менше ніж 40 таких ракет. Українські офіційні особи визнали, що вони закінчилися ще наприкінці січня. Які причини відсутності цього типу ракет ексклюзивно для FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Основна проблема всіх далекобійних засобів, які передавалися і передаються нам західними партнерами, це їх недостатня кількість. Недостатня в тому сенсі, щоб для того, щоб мати якийсь вплив на загальну ситуацію. І причин тут багато. По-перше, це дуже дорога зброя, і тому її мало і в західних арсеналах. Передавання можливо тільки в певних кількостях, в певних відсотках для того, щоб не підірвати власну боєздатність. І ця інформація від американців про там всього 40 там, або 50 ракет «Атакамс», вона, я думаю, дуже близька до дійсності і дозволяє зрозуміти, наскільки ми залежні в цьому від західних партнерів.
Додам, народний депутат України Олександр Федієнко прокоментував повідомлення про видання про закінчення ракет.
За його словами, це дані з обмеженим доступом, і навіть депутати Комітету безпеки не володіють такою інформацією. Він заявив, що останні атаки ворога свідчать про те, що нам є чим захищатися.
Політика.
Щойно на прес-конференції з Лукашенком Путін заявив, що згоден з пропозицією США припинити бойові дії, але це має призвести до довгострокового миру. Це також має усунути першу причину так званої кризи. Путін також вимагає отримати гарантії, що за 30 днів припинення вогню Україна не проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку і не отримуватиме зброю. Диктатор готовий обговорити перемир'я з Трампом під час телефонного дзвінку. Спецпредставник президента США Стів Віткофф також сьогодні прилетів до Росії. Він має детальніше обговорити пропозицію щодо перемир'я у російсько-українській війні. Помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков заявив, що Віткофф зустрінеться з Путіним сьогодні ввечері у закритому форматі. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон ведуть переговори між 37 країнами щодо формування коаліції охочих стосовно України у разі досягнення мирного врегулювання. Агентство Bloomberg пише, що Британія і Франція намагаються посилити позицію України на переговорах у той час, як президент США Дональд Трамп прагне домовитися врегулювання у війні з Росією. За повідомленням агентства, до коаліції охочих можуть увійти країни Європи, Співдружності націй та Азії. За планом вони нададуть фінансову допомогу, війська, літаки чи військово-морські судна, щоб допомогти захистити Україну від нової російської агресії. Глава Міноборони Франції Себастьєн Лекорню зазначив, що приблизно 15 країн хочуть надати Україні гарантії безпеки.
Економіка.
Україна отримала від Канади транш у розмірі 1,7 мільярдів доларів. Це кошти від заморожених російських активів. Про це повідомили в Міністерстві фінансів. Там зазначили, що кошти витратять на ключові потреби держбюджету. Зазначу, що програма фінансування на 50 мільярдів доларів передбачає надання Україні кредитів, які погасять коштом доходів від заморожених російських активів. Загальний внесок Канади становить 5 мільярдів канадських доларів, а це 3,5 мільярди доларів. Кредит розрахований на 30 років.
Суспільство.
Тепер військовозобов'язані, які досі не уточнили свої дані, зможуть зробити це і сплатити штраф 8,5 тисяч гривень через Резерв плюс. Раніше розмір штрафу становив від 17 до 25 тисяч гривень, тобто штраф зменшили на 50%. Відповідні зміни до законодавства Верховна Рада внесла сьогодні. Деталі почуємо від голови Комітету Ради з питань правоохоронної діяльності Сергія Іонушаса.
Хочу нагадати, що в травні минулого року набули чинності зміни до законодавства, які передбачали необхідність громадянам оновити свої дані щодо військового обліку. І ці дані повинні бути оновлені до 16 червня. Законопроектом 12093, який розроблявся Комітетом з питань правоохоронної діяльності разом з Міністерством оборони і Генштабом, передбачається можливість для тих громадян, які вже проходять військову службу, бути звільненим Що деякі наші громадяни на передовій, на фронті не всі змогли оновити свої дані, а відповідно вони віддають свій конституційний обов'язок нашій державі. Цим законопроектом передбачається можливість звільнити їх від сплати штрафу. Але не тільки це важливо в цьому законопроекті. Також надається можливість у випадку, якщо особа подає в електронному вигляді, хочу підкреслити, в електронному вигляді за допомогою ЄЦП, як багато людей роблять це в банківських додатках, заяву про те, що вона погоджується фактично з накладенням на неї адміністративного стягнення і має бажання, щоб справа розглядалася за її відсутність, сплатити штраф у розмірі 50% від нижньої границі штрафу.
Додам, протягом 2024 року понад 6 мільйонів військовозобов'язаних громадян не уточнили свої персональні дані. Вони мали зробити це через Резерв Плюс, ЦНАП або в ТЦК. У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 14 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 13. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.